Книга друга Самуїлова, глава 20. І трапився там негідний чоловік, а ім'я йому Шева, син Біхрі, веніяминнівець. І засурмив він у сурму та й сказав: немає нам частки у Давиді, і нема нам спадщини у сина Єсеєвого Ізраїлю, усі до наметів своїх. І пішов кожен ізраїльтянин від Давида за шевою, сином Біхрі. А юдеянин позостався при своєму цареві від Йордану аж до Єрусалиму. І прийшов Давид до свого дому в Єрусалим, і взяв цар десять жінок на ложниць, яких він настановив був пильнувати дім, та й віддав їх додому сторожі, і він їх годував, але до них не приходив. І були вони ув'язнені аж до дня своєї смерти у дівство за життя чоловіка. І сказав цар до Амаси: Склич мені юдеяну, три дні, а ти стань отут. І пішов Амаса, щоб скликати юду та спізнився від означеного часу, про який він умовився. І сказав Давид до Авішая, Тепер Шева, син Біхрі, зробить нам зло більше від Авесалома, візьми ти слух свого пана та й поженися за ним. Щоб він не знайшов собі твердинних міст і не щез із наших очей. І вийшли за ним Юавові люди, і керетянин, і пелетянин та всі лицарі, і повиходили вони з Єрусалиму, щоб гнатися за шевою сином Біхрі. Вони були при великому камені, що в Гівоні, а Амаса вийшов проти них. А Юав був зодягнений в шату свою. А ніс ній, пояс із мечем, прип'ятим на стегні його піхві, з якою легко виходив і входив, і сказав Йоав до Амаси: Чи гаразд тобі, брате мій? І Йоав взяв правою рукою Амасу за бороду, щоб поцілувати його. А Амаса не остерігся меча, що був у Йоавовій руці. І той ударив його ним у живіт і вилив нутро його на землю, і не повторив йому, а той помер. І Йоав та брат його Авіашай гналися за Шевою, сином Біхрі. А один з Йоавових слуг став над ним та й говорив: Хто жадає Йоава і хто за Давида? Я за Йоавом. А Амасу валя... валявся в крові. Всередині битої дороги. І побачив той чоловік, що весь народ став та стягнув масу збитої дороги на поле і накинув на нього одежину, бо бачив, що кожен приходив до нього та ставав. Як був він стягнений збитої дороги, пішов кожен чоловік за Йоавом, щоб гнатися за шевою, сином біхрі. А той перейшов серед усіх Ізраїлевих племен до Авелу та до Бетмаахи, і серед усіх береян, і були вони зібрані, і теж пішли за ним. А Йавові люди прийшли й облягли його в авелі Бетмаахи, і насипали при місті вала, що стояв на передмур'ї. А весь народ, що був з Йоавом, заходився завалити мура. І покликала мудра жінка з міста. Слухайте, слухайте, скажіть но Йоавові, підійди сюди, і я буду говорити до тебе. І він підійшов до неї, а та жінка сказала, «Чи ти, Йоав, а він відказав Я. І вона сказала йому послухай слів своєї невільниці, а він відказав Я слухаю. І сказала вона, говорячи, колись треба було переговорювати, а саме, а саме конче запитатися в Авелі, і так закінчили б справу Я із спокійних та вірних міст Ізраїля, ти ж шукаєш погубити місто та матерів серед Ізраїлю. Пощо ти нищиш спадщину Господню? А я відповів та й сказав Борони Боже, борони мене Боже! Присягаю, що не знищу і не вигублю. Це не так, бо чоловік з Єфремових гір, Шева, син Біхрі, ім'я йому Підніс свою руку на царя, на Давида, дайте його самого, я піду від міста. І сказала та жінка до Ява, ось голову його кинуть тобі через мур. І пішла та жінка до всього народу в своїй мудрості, і відрубали голову шеви сина Біхрі. Та й кинули до Яава. А той засурмив у сурму і розійшлися від міста кожен до наметів своїх. А Йоав вернувся в Єрусалим до царя і став Йоав над усім Ізраїлевим військом, а Беная, син Єгоядин, над Кирітянином та над Пелетянином, а Адорам над даниною, а Йосафат, син Ахілудів, був канцлером. А сева писарем, а садок та Евіятар священиками, а також яйрянин Іра був священиком у Давида. Амінь.